Вже понад два тижні обленерго тішить червоноградців стихійним вимкненням світла, яке спричиняє не лише до побутових незручностей, а й додає чималих клопотів мешканцям багатоповерхівок. Як запевняє електромеханік аварійної служби ай сі сі «Ліфт Україна» Василь Баландюх, кількість викликів у зв'язку із зупинкою ліфтів упродовж останнього часу збільшилась в рази. Особливо гарячою для аварійників є ранкова пора, коли малеча поспішає до школи, а дорослі – на роботу.
Сьогодні з самого ранку до тепер то вже чоловік сімнадцять застрягло, це, тому що виключили світло без десяти дев'ять, і весь мікрорайон Сокальської, всі висотні будинки якраз в цей день, в цей час, коли діти йдуть до школи, і переважно діти позастрягали. Буває, що і обманюють, що застрягають, ми, наприклад, лишаємо ті ліфти, там, що діти сидять, ми приїжджаємо, дітей немає, обманюють. Бувають, вже з ломіками чекають, вже самі відкривають, ламають нам ліфти. Отак і ще самі додають жителі нам роботи.
Незважаючи на те, що аварійна служба намагається прибути на місце виклику у найкоротші терміни, мешканці пробують вибратися із ліфта самотужки.
Якщо сьогодні застрягло десять чоловік, якщо сьогодні зранку <clears throat> застрягло десять чоловік, ну то аварійна служба виїхала і так всіх раптово не звільнить. Буває, ліфт застрягає на першому, на другому поверсі, буває на дев'ятому, на десятому. А так хвилин десять, п'ятнадцять, ну двадцять. Як коли, то всяке буває, тому що вся, ну, як то кажуть, на, на кожному ліфті інакша причина і по-інакшому треба, вдається скоріше звільнити, а вдається трошки посидіти на ньому. Сьогодні на набережні двадцять один, то ми відразу по дорозі нам зателефонувала диспетчерка, диспетчер аварійної служби. Ми приїхали туди, вже тьотя з ломіком вийшла, вже сама намагалася відкрити двері. Ну, то, то хвилин п'ять-сім, як застряли, вона вже сама намагалася відкрити. Ну, якщо вона ломіком відкриє двері, тоді ми вже півдня мусимо справляти цей ліфт і варити, і все. Ну, то таке.
Ще років з п'ятнадцять тому зв'язатись із диспетчером аварійної служби було дуже легко. У ліфті працювала спеціальна кнопка виклику. Втім, завдяки добродіям, котрі прагнули легкої наживи, уся система диспетчеризації уже давно вийшла з ладу, і для її відновлення потрібні чималі кошти.
Там ніякі виклики не працюють, тому що ще років десять-п'ятнадцять назад порізали, порізали, порізали всі провода, кабеля наркомани. Думали, що там багато міді є. От Зі строю вивели всю диспетчеризацію, ну, всі диспетчеризацію ліфтів.
Якщо ж ви застрягли у ліфті, перша порада від аварійників – не панікувати, а зателефонувавши за номером три чотирнадцять нуль три, викликати бригаду ліфтерів. Зрештою, уникнути такої прикрої несподіванки теж просто, підійнявшись до власної домівки сходами. І для здоров'я корисно, і у пастці не опинитесь.